Тіна Кароль проти Лободи. Двобій, який триває вже не перший рік в українському шоу-бізнесі за титул найталановитішої та найгарнішої співачки. То кого сьогодні оберуть українці у цьому двобої? Чи, можливо, запропонують свої варіанти?
Е, Лобода дуже з такою енергетикою сильною, вона така дуже а, жінка, яка манить е, до себе е, своєю такою гарною енергетикою. А Тіна Кароль також дуже гарна співачка і жінка також.
На вашу думку, хто найпривабливіша жінка у шоу-бізнесі українському?
У українському шоу-бізнесі складне питання. У нас е, всі дівчата дуже гарні, дійсно, українські дівчата — це, ну, дуже гарні дівчата. А, значить, Злата Огнєвіч гарна жінка. Хто в нас ще є? Настя Каменських е, теж гарна жінка. А, я, я так зараз не згадаю. Тіна Кароль теж. Так, всі, ну, всі вони гарні, привабливі.
Конечно же, Лобода.
За яким критерієм?
Извиняет меня Тина Кароль, но вот мне больше нравится Лобода и все. Песни Тиры- Тины Кароль, э, они такие, м, как сказать, э, скучные <laughs> для меня. Мне больше нравится драйвовая Лобода.
А зовнішньо?
И внешне тоже. Сексуальная, энергичная, красивая, стройная. Просто вау.
Можливо, у вас є ще якісь фаворити в українському шоу-бізнесу зовнішньо серед жінок?
А, даже не знаю. Вообще для меня идеал красоты — это Анджелина Джоли, если брать мировую звезду.
А серед українських?
Серед українських даже не знаю. Все, все красивые, все хорошие. Не бывает некрасивых женщин.
Для мене Тіна Кароль.
А за яким критерієм?
За критерієм, що для її віку вона виглядає дуже жіночно, але при цьому вона не виглядає зробленою. Вона виглядає натурально, і плюс мені подобається її внутрішній світ, вона мені подобається як людина, її професійна діяльність, ну і, звісно, зовнішність.
А може, у вас є ще якісь фаворитки в українському шоу-бізнесі з приводу зовнішності?
Насправді всі дівчата українки дуже красиві, тому якоїсь конкретної фаворитки в мене немає.
Кожна по-своєму приваблива.
А у вас є фаворитка в українському шоу-бізнесі з приводу зовнішності?
М, У мене фаворитка тільки моя дружина.
Тіна Кароль.
А можливо, у вас є якісь ще інші фаворитки в українському шоу-бізнесі?
Ну, напевно, Тіна Кароль the best. Нехай буде Тіна Кароль.
А чому Тіна Кароль?
Ну, мені візуально вона дуже подобається.
Мабуть, Л- Тіна Кароль.
Чому?
Ну, за свою позицію нинішню, в нинішніх умовах, тому це, напевно, це визначальна позиція. Але, в принципі, я не фанат е- творчості ні Тіни Кароль, ні Лободи, але якщо обирати між двох, обираю Тіну Кароль.
А, мені, е, я так не можу казати, але мені дуже-дуже подобається Лобода, дуже. Вона гарна.
А можливо, у вас є ще якісь фаворитки в українському шоу-бізнесі з приводу зовнішності?
А,
Можливо, у кого кращий косметолог?
м- мені дуже подобається так, это ен ка, это м, К- Каменських, Настя Каменських. А, в ній відчувається гармонія. Це гармонічно, коли за... я бачу уход, але це не, немного.
А, а я можна ще варіанти?
Можете с- назвати свою фаворитку?
О, ви знаєте, е, в мене немає фавориток. Е, Кожна жінка, вона прекрасна. Комусь вона подобається, комусь ні. Е, ну, на сам, на, мені ні, ні Лобода, ні Тіна Кароль не, не близька. Я не за якісь е, такі жіночі стереотипи, там м, є е, жінка відома і треба за нею, ну, якось <laughs> слідувати. Ні, це, це не так. Ти собі подобаєшся, ти класна. Тобі не, е, тобі двадцять, тобі сорок, але ти все одно класна.
Я не можу зрівняти цих дівчин, тому що я захоплююсь і Тіною Кароль, її ніжністю, її там такою індивідуальністю, так і таким, таким вогнем Лободи. В- Її такий, такий сумасшедший такий харизмою і навіть її образ зовнішності. Це її внутрішнє проявлення. Тому що якщо вона така, така ярка, така не неукротимая, вона не може бути зовнішністю Тіни глибокій, такій іншій. Вони протилежності, і обі вони, вони дуже, дуже харизматичні і класні.
Не знаю, якщо чесно, мені, ну, мабуть, Тіна Кароль імпон- імпонує більше.
А можливо, у вас ще є інша фаворитка в українському шоу-бізнесі зовнішньо?
Зовнішньо? Зовнішньо навіть важко сказати. Мені дуже подобається Кристина Решетнік. Ось, мені дуже подобається, що вона дійсно така натуральна і е, яка є. Ось, вона мені імпонує.